І всім привіт! З вами БейШоу, і сьогодні я представляю вам 5 причин, чому Бейблейд Х не став популярним на відміну від вибуху. Ну що ж, слава Україні, ЗСУ і смерть російським окупантам. Причина номер 1 – поспішність із новим поколінням. Попередні версії Бейблейду виходили через 5 років після завершення минулої франшизи. Справа в тому, що коли аніме різко змінює стиль і тематику, це може відлякати давніх шанувальників. Бейблейд Х має глибші теми та дорослішу мальовку порівняно із вибухом. А це не завжди підходить молодшій аудиторії, яка була основною цільовою групою Бейблейд. Але найбільшим ударом для аудиторії стала відсутність старих персонажів, що за довгі роки вже встигли полюбитися. Причина номер 2 – повернення беїв до дизайну гарячого металу. Японцям багатьом це сподобалось, а от в Європі та Україні це сприйнялося не дуже позитивно. Повернення до металевих беїв виглядає як спроба викликати ностальгію у старших глядачів. Однак сучасні діти звикли до яскравих іграшок із пластику та оригінальним дизайном. Причина номер 3 – одноманітність битв. Це те, про що мені дуже часто говорили підписники. Кожен раз ми бачимо Extreme Dash і щось схоже на швидкозапуск із першого сезону вибуху. Немає такого, щоб хтось запустив бей ребром, чи він атакує зверху. Повторювальні сцени без унікальних концептів швидко набридають навіть найвідданішим фанатам. Інтенсивність битви перестає захоплювати, коли не додає нових ідей чи інтриг. Причина номер 4 – слабка підтримка блогерами. У сучасному світі блогери є важливим рушієм популярності. Якщо нові лідери думок не цікавляться Бейблейдом, це значно обмежує охоплення молодої аудиторії. Самі дивіться, з появою покоління X одиниці молодих та перспективних блогерів стали знімати про Бейблейд, а ті, що були, вже встигли набриднути. Немає свіжої крові з цікавими ідеями. А про наш український БейТуб я взагалі мовчу, він мертвий. На щастя, у кацапів ситуація не краща. І не варто недооцінювати значення блогерів. Коли я став знімати більш цікавий контент про Бейблейд, мені часто писали, що лише за рахунок моїх відео вони повернулися до цієї франшизи.
І п'ята причина – зменшення інтересу до іграшок серед сучасних дітей загалом. Що не кажи, але Бейблейд – це в першу чергу реклама іграшок, як і трансформери. А зараз діти віддають перевагу більше відеоіграм. Фізичні іграшки, такі як Беї, поступово втрачають свою актуальність. Мені навіть декілька років тому писали мої підписники: знімай відеоігри, бо Бейблейд вже нікому не цікавий. Звичайно, є гра про Бейблейд на консолі чи на телефоні, не надто цікавився цим, але вона дуже слабенька. Без адаптації Бейблейду у цифрові реалії його важко повернути у топ. Отже, ці причини показують, що, можливо, Бейблейд Х варто було більш інтегрувати у сучасні тренди, зберігаючи унікальність франшизи. Також для старих шанувальників, можливо, було б краще зробити відсилки на персонажів вибуху, але маємо, що маємо. З вами був БейШоу, ще побачимось.